В минулому відео хлопець намагався з'їсти в Mcdonalds на одну тисячу гривень та отримати за це дві тисячі. А чи зможе він це з'їсти? Дивись далі.
Їх дуже багато.
<laughs>
Ти знала, що кабіну можна отак от обрізати?
Ні, не знала. Їсти просто не будеш Mcdonalds.
Ну, місяць точно вже.
Ні. Вийде вночі ось звідси. Викотишся просто. <laughs> Або тут останешся. Не знаю, чим підбодрити. Може, морозиво ти вже просто вип'єш.
Прямо там да упаковочка, как будто, ну, от лишня, чесно.
Ну, вона реально просто вже стала такою ватою, холодною.
Фу, а морозиво також уже складно йде.
<laughs>
Не хочу про це навіть думати, але, мабуть, я не доїм.
Ти що? Не осилиш?
Пиріжок і морозиво?
Да.
Давай попробуємо.
Соки забереш з собою, картоплю ми відставляємо, якби то таке. Мені просто це стало складно повірити. Ми стільки сиділи, ти, типу, вроді воу, воу, воу.
Ні, я, мабуть, не доїм все таке. Просто вже не влазить.
Я, я просто думала, що ти доїси, ми класно закінчимо ролик.
Я теж так думав, я теж так думав.